Мрієте про динамічну та затребувану кар'єру в ай ті-сфері? Здійсніть свою мрію з Новобузьким аграрним коледжем. Ми пропонуємо сучасну освіту, навчання за оновленою програмою з акцентом на практичні навички та інноваційні технології. Досвідчених викладачів, викладачі з багаторічним досвідом роботи в ай ті-індустрії, які поділяться своїми знаннями та досвідом. Широкі можливості працевлаштування, випускники коледжу затребувані роботодавцями завдяки своїй кваліфікації та практичним навичкам. Навчаючись на спеціальності «Комп'ютерна інженерія», ви отримаєте навички роботи з сучасним програмним та апаратним забезпеченням, уміння проєктувати, розробляти та адмініструвати комп'ютерні системи та мережі, досвід роботи над реальними проектами та завданнями. Не втрачайте шанс стати частиною успішного майбутнього. Вступайте до Новобузького аграрного коледжу на фах «Комп'ютерна інженерія».